Три дні життя в наметовому містечку, багато лекцій, панельних дискусій, знайомств, інтерактиву, просто спілкування.
Кожного ранку встає для того, щоб досягати цілей. І тільки від тебе залежить, куди ти підеш.
І також ми це робимо завдяки нашим цінностям, бо цінності – це критерій прийняття рішень.
Зо триста молодих людей віком від п'ятнадцяти до двадцяти років із різних куточків України вдруге зібралися в Ужгороді на освітньому форумі «База. Гуртуйсь, гартуйсь, готуйсь». Захід організувала Українська академія лідерства. З учасниками, як волонтери, працювали випускники Ужгородського та Львівського осередків.
У нас зранку це руханка обов'язково. О сьомій ранку ми всі встаємо і йдемо робити різні фізичні вправи, тобто просто щоб прокинутись та починати день, можна сказати, правильно, як зазвичай кажуть. Потім це вже сніданок, там вмивання, переодягання, всі там одягаються гарно, як хто хоче, smart casual, як то люблять казати. І в наметовому містечку немає прям такових правил, у них більше таке правило, там, щоб була тиша після приблизно одинадцятої, щоб було всім комфортно. І просто поважати особистий простір кожного, бо його тут трошки мало, але бажано, щоб його поважали. Тут зібралася молодь, яка бажає власних змін та власних, якби, інтересів, не знаю, покращення.
Ти не можеш нічого насправді робити. Навіть якщо ти думаєш, що ти це робиш без ресурсу, насправді якийсь ресурс є і якась енергія на це витрачається.
З'їжджаються підлітки з усіх куточків України, незалежно з якої області, міста чи села. Ось, і зараз вони тут для того, щоб створити таку певну спільноту, базу знайомства і базу своїх знань про різні громадські організації, про освітні можливості, куди вони можуть піти після навчання або під час навчання до кого долучатися, де можна поволонтерити. І ми їх об'єднуємо в такі невеличкі групки, е, можна сказати, рандомно, для того, щоб кожен познайомився з різними регіонами, з якимись діалектами, просто мав друзі по всій Україні і разом проходили цей процес. Також це для того, щоб вони формували зв'язки і потім могли разом мандрувати, робити проекти і також навчатися.
Також на фестивалі розгорнулася алея ге о. Громадські організації розповідали про свою діяльність. Простір молоді пропонував ще й гру.
Представник молодіжної
Молодіжний фестиваль все вирішив.
Останнє запитання.
Я закінчила дев'ятий клас і планую поступати до коледжу цього року. Взагалі, цей фестиваль дуже класний і дуже класні фішки. Це ось такі геошки, як ми називаємо, де можна підійти на точку і провести, пройти якусь цікаву активність і за це отримати, отримати наліпки. Остання гра була про е, молодіжні ради, про всякі молодіжні рухи, двіжі в Україні. Я вважаю, що це дуже потрібна інформація, і круто, що це було в такій ігровій формі. І це було цікаво, і я для себе дізналася багато корисної інформації, яка, я впевнена, мені знадобиться.
Всього було шістнадцять питань. Загалом вони такі узагальнення про молодіжні організації, їхні особливості, в яких країнах там найбільше молодіжних організацій. Гра полягала в тому, щоб швидше відповісти на питання, хоча спочатку потрібно було його усвідомити, ну, просто загальна і корисна інформація.
Деякі учасники сприйняли гру як спосіб вивчити щось нове про молодіжну політику. Тож приходили пограти навіть кілька разів, аби закріпити інформацію, каже комунікаційна менеджерка ге о «Простір молоді» Тетяна Лисюк.
Ми їх залучаємо до такої е, інтерактивної гри Kahoot, де пропонуємо шістнадцять запитань е, на розвиток молодіжної політики. В учасників є двадцять секунд для того, щоб на випередки відповісти правильно першому на запитання. Три людини, які перші відповіли, ми роздавали такі пам'ятки на згадку і, крім того, всім учасникам як заохочувальний такий приз дарували наліпки. Разом з тим ми розповідали про те, чим наша громадська організація займається, про різні проекти, про те, що ми готуємо для учасників, які стартують наші ініціативи попереду.
Учасники не лише слухали багато корисного для життя, а й, до прикладу, самі проводили соцопитування. Ця робота теж оплачувалася наліпками.
Це для того, щоб вони могли краще комунікувати з іншими, щоб розуміти, наскільки міста різних куточків в Україні певною мірою схожі і відмінні, як можна впливати на це, як вони навіть сьогодні самостійно там, в шістнадцять-двадцять років можуть покращити своє власне місто, покращити себе. І під час цих різних активностей в них йдуть різні наліпки, які вони вішають на свій бейджик. І в тієї, там, умовно, десятки, двадцятки людей, в кого буде найбільше цих наліпок, в кінці вони можуть отримувати цінні призи, такі як різні мерч організацій, або можливість там поїхати з ними десь в мандрівку.
До речі, на заході важливою складовою було й формування екосвідомості, додає Альона.
Всі наші учасники приїхали зі своїм посудом, своїм, своєю, е, там, кухликом, та для того, щоб не використовувати пластик, своїми екоторбинками. І так само вони також отримують тут і пляшечки, і екоторбинки, і різні речі, які їм потім знадобляться і збережуть нашу екологію.
Фестиваль «База» про змогу розвинути навички гуртування, гартування та готування. Про вміння взаємодіяти в команді, досягати мети, брати відповідальність та свідоміше обирати своє майбутнє.